Вітаю з новим днем, шановні українці. NISSAN ARIYA в мене вже вдруге. Комплектація ENGAGE шістдесят три батарейка, передній привід. З Америки пригнана вона з фронтальним незначним пошкодженням, реально тільки бампер. Прикольна тачка, мені ARIYA зайшла з першої спроби, там трошки інша була комплектація, але і ця красива. Пристебніться, поїхали. Почати я хочу саме звідси, тут він-код просто указаний. По-перше, двадцять третій рік, перший місяць, тобто чистий дві тисячі двадцять третій рік. По-друге, це з Америки автомобіль японської зборки. Окрім того, що це не китайської, а японської зборки, ну ви розумієте різницю, я думаю. По-друге, я як підборщик запчастин, все життя майже займаюся цим. Він-код є куди пробити в офіційну програму, підібрати запчастину і не гадати, підійде чи не підійде, знайдете чи не знайдете. Це головна перевага японського автомобіля на відміну від китайського. Мені, як старому динозавру, завжди приємніше бачити тут двигун якось по класиці, ніж як у Тесли просто кориця. Воно якось прикольно, спокійніше, що двигун на місці. Двигун потужністю близько ста шістдесяти кіловат, і це приблизно двісті п'ятнадцять кінських сил. Батарея у нас шістдесят три кіловат годин, і у нас передній привід. Підкапотка тут вся ціла рідна. Щодо пошкодження, до речі, наліпки на капоті, все тут все нічого не пошкоджено. Робився тільки рідний, до речі, залишився бампер, його відремонтували, фара залишилась рідною. І другим слоєм пофарбували тільки капот. Виглядає він дуже красиво. Попереду бачимо, що є парктроніки, Bridgestone, гума її, судячи з усього, рідна. У автомобіля тридцять шість тисяч кілометрів пробігу. По ЛКП вона охайна, капот, до речі, досить легенько там фарбований в районі двохсот мікрон, не більше, там цифри менше є, чуть-чуть. От подряпки дві бачу невеличкі, їх тут підфарбували на пластику. ENGAGE комплектація, позаду теж бачимо парктроніки. Ну, вигляд у неї просто вау. Просто вау. І лобове скло у нас рідне. Nissan дах. Теж без зауважень. Маємо сенсорний безключовий доступ, причому у нас, судячи з усього, на всіх дверцятах. Комбінований салон. Тут е, типу алькантара така замша з перфорацією, до речі, попереду. Ну і дермантинові чи шкіряні боковушки, електропривід сидушки. Є у нас пам'ять сидінь на двох драйверів, електродзеркала з електроскладаннями, з моніторами сліпих зон, чотири склопідйомника, коректор фар. Це у нас підрулювання можна вмикати, вимикати, асистент, який стежить за кермом. Тут у нас ми можемо вмикати і вимикати проекцію на лобове. Зараз я збільшу, щоб ви бачили. І, наприклад, я зараз включу Системи захисту, бачите, воно там теж все промальовується. Автохолд, ви поняли, що це, щоб не тримати ногу на гальмах, коли зупиняємося. Ну і таймер зарядки. Шкіряне кермо абсолютно без зауважень. Датчик світла маємо. Пробігу на зараз тридцять шість тисяч кілометрів. Бачите, вона по Україні майже не їздила. сімдесят чотири відсотки батарея, двісті двадцять вісім кілометрів залишку пробігу. У них паспортних заявлених близько трьохсот п'ятдесяти кілометрів, але ну, в реальних умовах це буде в межах трьохсот кілометрів, в залежності вже від обігрівів, манери поведінки, ритму і так далі. Але ну, в межах трьохсот, я думаю, точно розраховувати в цих. На кермі у нас тут управління бортовиком і мультимедією. Перемикається все, що по монітору і по мультимедії, ви поняли. Тиндердинь, тиндердинь. Так, є. Виходимо. І тут у нас адаптивний круїз-контроль, дістроніки ми виставляємо, всі ці речі. І, ага, до речі, hands-free тут бачу, да? Hands-free тут. Монітори сліпих зон, дистронік, всі ці речі тут будемо перевіряти, їхати далі. Все красиво, бачите, оформлено. Що ще згадав? Android Auto і CarPlay, наскільки мені відомо, в китайцях не працює. Тільки в цих, умовно кажучи, офіційних або американських моделях воно працює. І ще у нас є тут автоматичний дальній, я трошки винен, пропустив. І щодо навігації, якщо вона вам раптом знадобиться, то ви сюди її можете прошити, і вона буде працювати. В китайцях, наскільки відомо, мені такого неможливо. Але, в принципі, без цього можна обійтись, враховуючи, що у вас є Android Auto або CarPlay, ви через телефон під'єдналися і вивели сюди свою навігацію. Із ключового тут у нас, бачите, обігріви передніх сидушок є, вони є, правда, і задніх, про це далі поговоримо. Обігрів керма, є авторежим, є примусовий, клімат-контроль, понятна справа, двозонний. Виведені от сюди клавіші, бачите, від клімат-контролю, вони такі е, з натисканням, наче сенсорні, але треба притискати. Прикольно. Е, все ж таки, що ти відчуваєш, що ти натиснув клавішу. І від мультимедії, бачите, гучність, е, треки, і тут у нас аварійка прихована. Так, тут у нас, що борода оця їздить, що прикольно, в ній є два подстаканничка. Тут у нас ю ес бі, Type-C, гніздо для підкурювача є і місце, напевно, під гаджет. Красиво там підсвічується все, бачите, воно видно. Ще б трохи пропустив, а тут у нас ручничок, бачите, бах, бах. Є степ, це у нас підсилена рекуперація, щоб гальма у нас більш активними були. Якщо ми натискаємо, автомобіль буде сам в накаті зупинятися сильніше. І drive mode у нас тут є еко, стандарт і спорт. Три режими. Поки ми залишаємося в еко, далі будемо тестувати, дивитись. Підлокітничок ось так у нас піднімається, місце під гаджет, судячи з всього, зарядки тут немає. Так. Ну, все досить так зручно, гармонічно, прикольно. Супер. А, ще бардачку побачив розвал сходження. Розвал сходження робив Юра Бош Маліновського, і я зрадів, бо я цій людині дуже довіряю, на цій машині робив, судячи з всього, так він розвал. Це приємно. В показниках не дуже розбираюся, але радий, що він робив, тут не може бути питання, якщо він ну і шайба від куліси, тут у нас отак паркінг, отак у нас реверс, клавішою треба натискати, отак у нас драйв. Таким чином перемикається, да, драйв і Б, Б це підсилена рекуперація, теж, виходить, більш така понижена, скажімо, передача. На Б, наприклад, коли ви катитесь з гори, вона буде максимально брати енергію від накату, буде тримати як на пониженій передачі, як на механіці замість четвертої ви другу вимкнете, ну, простими словами. По безпеці тут спрацювало кермо, Торпедо і обидві колінки. Е, зі слів партнера, робилось все безпека. Е, компанія ес ер ес робила. Обов'язково кажу, довіряйте і перевіряйте. На другому ряду сидінь тут все просто шикарно. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, сиджу я зараз сам за собою. Вау! Просто місце, як в люксмобілі. Шикарно. Є обігріви задніх сидушок, є для них, для них кажу, ну для нас є ю ес бі і Type-C, і повітродув, бачите, свій. Підлокітничок з двома підстаканничками також зручний. Тут втрьох буде доволі зручно сидіти, абсолютно шикарно і трошечки люблю приколупатись до дрібниць, щоб ви потім не казали, що щось замовчав.
Нормально.
Невеличкі якісь, бачите, є отут на шкірі плямки такі, ну це як, не знаю, від чогось потерто. Багажничок у нас механічний у цій комплектації, доволі просторий, як на мене. Полиця є для Америки, це не завжди бонус такий присутній. Тут у нас нижче ще, бачите, відділення. Зарядка, до речі, тільки на сто десять вольт, американська, її треба переробляти. Партнер той, що пригнав цю машину, він поки на швидкісних просто А З С її заправляв, ну він на неї майже не їздив. Ось таке тут у нас відділення. Так, а що далі у нас там, я вже не пам'ятаю. А далі монтажний комплект, герметик і компресор. І пінопластова велика штучка. Так, це ми зачиняємо. А це ми зачиняємо. Я хоч тут і не сильон в цих розйомах, мене весь час критикують, що я щось неправильно можу сказати, тому я навіть промовчу. Хто шарить, пишіть в коментарях, як це називається, це це ес чи як. Вирушаємо в тест-драйв. Я дуже хочу проїхатись зараз на цьому автомобілі, тому що в мене дуже теплі, приємні спогади від Арії. Наскільки вона тиха, плавна, приємна, комфортно їде. Єдине, що та версія в мене була з батареєю дев'яносто один кіловат час, є Force повнопривідна із чотириста тридцять п'ять кінських сил, там, якщо не помиляюсь, було. Ну, тут трошечки менше, <laughs> трошечки менше, але спробуємо, подивимося, як вона себе буде поводити. Завжди цікаво, коли є з чим порівнювати. Одразу я вирішив протестувати адаптивний круїз-контроль, виставив сімдесят кілометрів на годину, попереду родич їде Nissan Rogue. От вона за ним пристроїлась, бачите, і тут там промальовує, і там. І їде, все працює, відпрацьовує добре. Що ми ще маємо побачити? На смуги ми не наїжджаємо, ми хороші водії, тому вона не лається. От зараз у нас вантажівка уїхала і машинка погнала далі розганятися. Слухаємо через трамвайні рейки, переїжджаємо, як вона по підвісці. Вона доволі комфортна, не дивлячись на те, що гума відносно так низькопрофільна. А зараз спробуємо в спорт-режимі заїзд в горочку від нуля до сотні. Ну, ось так ми зробили сотню. Ось вона нам, ну, бачите, промаякувала, що Volkswagen по безпреділу просто під нами виліз. Нічого страшного. Ще що згадав корисну інформацію, на попередній Арії в мене партнер трошечки поїздив декілька тисяч кілометрів по Дніпру.
І він помітив те, що як у Ліфа нема такої штучки, що коли ти вимикаєш або вмикаєш обігрівач, або змінюєш режими е- двигуна, там драйв-моди, не змінюється пробіг. Тобто вона середньоарифметично бере, якось розраховує, я так розумію, за останні пройдені кілометри приблизно веде підрахунок більш реалістичний. Ну, а в цілому у мене чергове вау щодо NISSAN ARIYA. Дуже приємно автомобіль поводиться, в ньому дуже комфортно їхати, все дуже зручно зроблено, в мене немає до нього зауважень. Я ще раз дізнаюся в коханні чи в любові до NISSAN ARIYA. Прекрасніший автомобіль. Мені по душі. Приїжджайте, перевіряйте, тестуйте, обов'язково тестуйте і купляйте, якщо все сподобається. Класна тачка. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, нам перемоги. Слава Україні!
Double Uzi.